Три. В новому місяці прийшла і нова зміна ротації по Сінтраносу. І так як в мене вийшло її повністю закрити в важкому режимі минулого місяця, я вирішив трошечки поділитись своїми враженнями і своїми підходами до тактики стратегій ключових рівнів, які, в принципі, багато хто вважає типу проблемними. Тому вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні ми розберемо такі дуже базові підказки з приводу того, як я підходжу до побудови команд, яких я героїв використовую, яким чином їх вдягаю. І ми швиденько пробіжимося по шести найбільш ключовим і найбільш проблемним, напевно, рівням в останньому районі. Прям детально пройдучись по тому, які команди я планую використовувати. Поїхали. Та перед тим, як я поділюся з вами підказками з приводу останнього району Сінтраноса, я хочу з радістю заявити про те, що збір ребнемо та кребнемо завершено. Зібрано триста дев'ять мільйонів з цілі в триста мільйонів, і це дуже круто. Ми зможемо краще посилити наших воїнів П П О, за що я безумовно вдячний всім, хто донатив, навіть котику, який періодично долучався до цього збору своїм нявканням, про те, що русня має горіти, русня має а, страждати. І це явно підсилить ці страждання. Але ми не зупиняємося. А, тож я доєднуюсь до іншого збору команди «Повернись живим», а саме Дронопаду. Дронопад – це дуже важливий проєкт якраз теж а, стосовно збиття ворожих цілей а, саме повітряних. Перш за все про те, що збиваємо розвідувальні Б П Л А противника, про те, що ці розвідувальні Б П Л А не виявляють наші важливі цілі в тилах. Ми завдаємо їм шкоди на мільярди доларів за рахунок того, що це дуже дорогі, скажімо так, іграшки, які ми збиваємо за рахунок F P V перехоплювачів. Тож, будь ласка, мій донат з'являється зараз на екрані. Я зміню лінк в описі, власне, на підтримку цього проєкту. Будь ласка, долучайтесь будь-якою комфортною для вас сумою. А тепер погнали назад в Сінтранос. Перше, з чого хочеться почати, це з загальних підбірок або збірок героїв, які використовуються найчастіше якраз для швидкої зміни в Сінтраносі, і не тільки з точки зору економії там, часу, але й з тої точки зору, що коли ви проходите певні рівні в Сінтраносі, особливо стосовно останнього району, дуже важливо, щоб ви вижимали максимум з їх е, статів і, в принципі, можливостей ваших персонажів. Тому що зачасту <laughs> вони і так дуже обмежені, вони можуть обмежені як по рідкісності, так і по їх навичкам і вмінням. Через це ви хочете найкращі речі бачити конкретно в тих персонажах. Тому давайте коротко пройдемось по тим білдам, які я використовую. Значить, Перший саме для Сінтраноса це Mega H P. Це історія виключно під Ельнами ес дев'ять для того персонажа, який буде танчити і, власне, оживляти основного нюкера. В принципі, в базі я розраховував на те, що в цьому білді у персонажа має бути трошки більше ста двадцяти тисяч здоров'я. Знову ж таки, зараз ми це дивимося на прикладі Гнута, у якого там база дев'ятнадцять тисяч, а у саппортів там зазвичай двадцять-двадцять одна, тому там простіше. А, це перший білд. Другий білд Мега ка де, знову ж таки, як можна судити з назви, це білд розрахований на швидкий відкат навичок, конкретно через поєднання сету реакції і сету згубності з міста. А, значить, далі два білда на конкретно атакуючих нюкерів, тому що я, в принципі, зловився на думці на якомусь моменті, що дуже багато персонажів саме атаки мені потрібно перевдягати там, умовно, в кожній ротації. З захисними їх набагато менше, зачасту це там, типу, два чи три персонажі, які дуже часто повторюються, а з персонажами здоров'я там трошечки простіше, бо в мене є буквально два нюкера здоров'я, які вдягнуті на аккаунті, і я тягаю саме їх речі. А, тому це, це виключно там під атакуючих. Далі, Сінтранос Контроль. Це історія про схожа до білда з Мега ка де, але трошечки іншої направленості. Якщо тут важливі саме ефекти сетів, то цей сет, він про те, що я вижимаю максимальну швидкість, даю точність достатню для того, щоб пробити кап е, суперників, і намагаюсь максимально часто ходити. Тобто це історія про, там, наприклад, масові А один удари та, з якимось корисним ефектом, або про персонажів типу Мікаги, які постійно своїм ходом там скорочують шкалу. От щось в такому дусі. Далі незамінний абсолютно о, набір Bolster один і Bolster два. Знову ж таки, вони вирізняються тим, що один з них трошечки повільніший, та, але в ньому більше здоров'я, а другий в тому, що він зібраний під точність і, знову ж таки, там трошки швидший. Але в цілому база одна і та сама, е, високе здоров'я, висока швидкість. Все. Граємо від цього. Оце те, що я кажу, що Д Д-захист в мене, по суті, там одна харіма, яку, з якою періодично я можу тягати цей білд, але, але не часто. А, сет стану. Знову ж таки, на останніх рівнях особливо дуже не вистачає контролю. І як мінімум один персонаж в сеті оглушення багато чого вирішує конкретно в таких боях. Сет додаткового ходу працює приблизно по такій же схемі, як і вже описаний Мега ка де, але не за рахунок перезарядки навичок, а за рахунок того, що персонаж там частіше ходить. Тобто тут застосування може бути від там персонажів типу Думпріста до там будь-кого, кого ви придумаєте. Я використовую його не на нюкерах, тобто я не збираю тут крит шкоду, я збираю тут чисто швидкість і, і здоров'ячко.
Так. Це, якщо коротко, по основним білдам. Тепер давайте по рівням. Значить, перший рівень, з якого починаються проблеми, зазвичай це ес п'ять, але на моїй практиці в жодній з п'яти ротацій з ес п'ять особливих проблем не було, принаймні у тих е, людей, які можуть пробивати рівні далі. Тому на ес п'ять я приблизно буду використовувати таку команду. Ключове, що штраф е, швидкості і хтось, там будь-який персонаж, який може наносити шкоду. В даному випадку це буде отруйник в наборі е, безпосередньо там, з ігнором захисту, та, яка буде просто ручками забивати цього боса там в землю. Піфіон чисто підстраховочний під те, що він, можливо, там на останній фазі почне когось вбивати, але зазвичай навіть такого не відбувається. Фрея те саме, страховка від, від штрафів. ес шість. ес шість це прям перший проблемний рівень. Знову ж таки, перш за все, тому що він блокує, в принципі, там, рух далі. А по-друге, тут зазвичай у людей починається проблема з конкретно набором персонажів. Значить, в моєму випадку проблем буде менше, бо в мене є два гнута, і швидше за все я буду проходити якось так. Але припустимо, що гнутів в мене нема, на яких персонажів варто звернути увагу? Оцей дідусь. Дідусь, дядько, троль, я, я не знаю, як ви його називаєте, Госкарул. Масове оглушення, знову ж таки, в будь-якому там з тих наборів, що я перечислив, або висока швидкість, точність, або додатковий хід, не, немає різниці. Ключове – це друга навичка, масовий контроль, досить гарним шансом, знову ж таки, сімдесят п'ять відсотків це, звісно, не сотка, але е, виглядає прям супер топ. Так само контроль за один, додаткова, е, додатковий кайф від бафу захисту і пасивочка імунітет оглушення. Є прям дуже противні персонажі, які можуть вам заважати, і ця штука теж на, на, на ес шість може трошечки зароляти. Другий епік, на якого б я звернув увагу, це Морох. Не за рахунок того, що вона вам його пройде, а за рахунок того, що вона його просто пришвидшить через е, додаткову та, цю атаку союзника, через е, мас-атаку, після якої вона буде стрибати всіх контратакувати, тобто, умовно, Морах в ДД теж буде топчик. Серед іншого, як ви бачите, є два навіть анкомани, які ви можете сюди ганяти. Там щитоносець, насправді, з досить прикольним АОЄ, і Армінгер. Вам, звичайно, треба буде дуже постаратися, щоб дати їм нормальні стати, але ще на цьому рівні вони ще можуть щось потягнути. Тому це там базові якісь поради. ес вісім. Отут вже почнуться проблеми. ес вісім – це той рівень, в якому ти повинен чітко розуміти вже порядок, в якому ти вбиваєш персонажів. Наскільки я пам'ятаю, це той рівень, з якого стартує перша хвиля – це Ліда, цариця Єва, дві Реї і, здається, Вісікса.
І там ключове швидко вбити Лідію, до того, як вона не накидає вам штрафів і решта вас не, не заб'є просто там кулаками в землю. Відповідно, про що ця команда? Ця команда про те, що ми контролимо перший хід Конелією та масово, і починаємо по одному забирати потрібні нам цілі. Отруйник, знову ж таки, швидше все буде в сеті демеджу, швидше все замість цього гнома піде Джарех для додаткового захисту. Мінус цієї команди, що тут нема оживлення, але в цілому тут можна зібрати і досить плотною, наприклад, Угосет Грифона, наприклад, тут два болстера, знову ж таки, контроль, демедж. В такому форматі це має проходитись досить, досить непогано. ес дев'ять. Просто покажу знову ж таки, як приклад. Будь-хто з демеджем бажано з випалюванням, та, тому що це працює швидше, ніж чистий демедж, плюс оживлювач. Є ще варіант через одиночну мітралу в регені, але знову ж таки, ви мітралу маєте збирати в сто двадцять плюс тисяч здоров'я, для того, щоб вона переживала потенційний критичний удар з оцієї там першої А три здібності боса. Якщо ви це можете зробити, успіхів і все у вас вийде. Далі, після того, як ми пробили Ельнаме, перший рівень, на який я зазвичай дивлюсь, це ес сімнадцять, тому що це найкращі нагороди на всьому останньому районі. І, відповідно, от сюди я звертаю особливу увагу. А, значить, сходу плюс у нас є Ронда. Ронда супер топ проти будь-якого лицаря, це, це зрозуміла історія. Другий момент, Раманту не принциповий, можна Квінтус. Знову ж таки, якщо нема Квінтуса, сюди ж Ротас, сюди ж Анакс, сюди ж Енні, та, наприклад, з А три, о, точніше з А один, яка б'є тричі. Сюди, ну, Дракомор, здається, одна атака, ось ця з А два, там чотири атаки. Тобто, е, мультиатаки є, це добре. Це прям одна з ротацій, де з мультиатаками проблем немає. Плюс є Піфіон, є Кая. Це означає, що вам не принципово м- гнати цього боса, типу, і намагатись вбити його раніше, ніж він повбиває когось із ваших. Ви можете спокійно раняти персонажів, піднімати їх воскресінням і так тримати. Ну, в принципі, таким чином воно теж пройдеться. А, я не бачу тут якихось особливих проблем. Знову ж таки, досить широкий вибір. А, скиньте в коментарі, знову ж таки, якщо у вас є питання конкретно от по тому, кого ще можна використовувати. Йдемо далі. Після ес сімнадцять два рівня ес чотирнадцять, ес дев'ятнадцять циркони. Почнемо з чотирнадцятого, тому що тут простіше, тут рівень, який я вже проходив.
А, значить, з цікавих персонажів, безумовно, топ ем ві пі тут Заргала. А, той damage, який вона може видати, він не зрівняється ні з ким. Хаск теж може видати, от як в мене на шести зірках, щось е, з ударом від макс здоров'я. Але я його тут більше використовую як додатковий контроль, тому що масове оглушення, воно значно корисніше. Я відверто хочу змінити Очака, тому що тут багато захисних героїв, а Очак, перш за все, в мене тут для контроля заморозки, і він їх не морозить. Тому, швидше за все, я буду проходити якось так. Гексія неймовірний просто нюкер одиночний. І сюди ж можна додати, певно, Назану, яку я теж качну на тренуваннях. Через те, що Назана а, масовий штраф атаки, супертоп, і масовий щит захист. Знову ж таки, у нас тут нема оживлювачів, все, що у нас є, це додаткові підхили. Назана, ця хілиться сама, Мавзолейник щось хілить. Ну, тобто, от, розклад приблизно, приблизно такий. Ідемо далі. ес дев'ятнадцять. Отут рівень, з яким я бачу прям найбільше моїх потенційних проблем. Можливо, можливо, це буде перший рівень, для якого я буду качати каменяра. Це ще не дуже зрозуміло, але уявно, ну, уявимо, як я бачу цю команду. Значить, я точно бачу тут Морах. Без Морах цей рівень не проходиться взагалі, бо, нагадаю, в цьому рівні перша хвиля Марічка, два Тараси. Я навіть не пам'ятаю, там Сеталія і, і ще хтось, але ключова Марічка, два Тараси. Це, це прям страх. Це означає, що вам на першій хвилі треба щось з оглушенням. Без оглушення ви не вб'єте просто ту Марічку, а не вб'єте Марічку, ви не вб'єте нікого. Тому, як на мене, другий ем ві пі тут Фотбор, якого я буду качати, за рахунок масового розлому захисту, і йому я швидше за все буду давати сет оглушення. І я буду ловити варіант, коли він глушить хоча б одного Тараса, для того, щоб я міг перебити, власне, решту, та відбити Марічку, відбити решту. Значить, далі Сталевий череп, вже проходивши цей рівень епік, є певні проблеми та от з тим, що якщо він випадково прокне отруту на першій хвилі, перша хвиля завалюється, бо Марічка всіх захищає, але, але побачимо. І далі будемо дивитись. Хотілося б Мельгу, але мені здається, що Мельга це занадто повільно для, для цього набору. І буде щось із серії Кроторіг Каменяр. Тобто, умовно, якась така підбірка, яка намагається швидко побігти і, і забити це ногами. Тобто, болстер швидше за все тут. Тут сет контроля, можливо, з регенерацією, тому що він має ходити швидко, має провокувати та всіх на, на короткому кулдауні.
А, ці два Д Д, ну точніше ні, цей Д Д, цей стан і ця Д Д. От якось, якось так. Я передбачаю, що цей рівень буде одним з найбільших головних болей, тому що, знову ж таки, якщо ти проходиш першу хвилю, далі все значно простіше. Але проблема нормально пройти першу хвилю. Ну, як це? Коли, коли дійдемо, побачимо. Значить, далі, що у нас ще лишилось? ес п'ятнадцять. ес п'ятнадцять це у нас оці два хлопці. Рівень, який на минулій ротації забрав мене, напевно, найбільше часу. Знову ж таки, бо не було таких зручних героїв. І оце поєднання босів, воно дуже, дуже підле, дуже, дуже-дуже підступне. Через те, що е, лицар вас дуже швидко вбиває і зменшує здоров'я, а павук при цьому ще накладає штраф лікування, і ви не можете, ну, майже нічого з цим зробити. Відповідно, моє рішення було досить унікальне в тому плані, що я більше такі білди не збирав ні, ні для кого ніколи. Я збирав нюкерів частково в опір, для того, щоб вони могли частково відбивати хоча б павука. І це допомогло. Таким чином я пройшов. Що я планую робити тут? Два гнута, супер, що вони в мене є. Дякую дуже рандому, богам Пларіуму, там, оце, це, це все. Рондо супер топ, знову ж таки, проти лицаря. Питання по квінту. У квінта, знову ж таки, високий damage, але питання, чи він мені потрібен. Можливо, замість квінта піде Руелла, бо мені було б більш цікаво отримати штраф швидкості. Але, але побачимо. Потестимо то і то, що з них більше зайде. А, безумовно, піде гіамант, тому що нам якимось чином треба вбити павучиху, а в павучиху треба випалювання або, або блок оживлення. Блоку оживлення, я так розумію, тут нема. Нема. Тому залишається випалювання, випалювання, Ігнат, Гіамант і Скранк. В принципі, нормальний вибір. Оцей хлопчик, здається, за один, та чи... А. Ну, теж як варіант, та. Якщо у вас нема гіаманта, ось вам варіант. Ця пасивка, напевно, буде не, нерелевантна, тому що у вас тут нема особливо штрафів, там, крім, крім одного, можливо, персонажа. А, якось так. Добре. З цим теж плюс-мінус зрозуміло. І наостанок ес двадцять два. Мені, знову ж таки, тут поталанило, бо є Харіма. Ключовий персонаж, як на мене, тут Мікаге. Мікаге має ходити перше, контролити ворогів і, відповідно, давати хід вашій команді спокійний. А, плюс є Піфіон. Піфіона, якщо ви берете саппорта проти феї, дуже важливо не переточувати його прям сильно в здоров'я, для того, щоб ви могли його вбити. Бо має бути розуміння, що оці вдвох мають його кончати, ну, прям за один хід. Інакше він всіх піднімає, бафає, ну, коротше, будуть проблеми.
якщо ви використовуєте саппортів. А, в принципі, це все коротко ось по найбільш проблематичним рівням. Напишіть в коментарях, будь ласка, з яким рівнем у вас є найбільша проблема, можливо, на який варто звернути особливу увагу. І я думаю, приходьте на стріми, ми будемо проходити Сінтранос безпосередньо на стрімі, особливо останній район, коли ми там до нього дійдемо. Тому, можливо, прямо в процесі стрімів щось підкажу. Дякую вам за увагу. З вами був Сан. До зустрічі. Допомагайте зе ес у.